Просто неба, ошукані і без грошей. У Києві активізувалися квартирні шахраї. Потенційним клієнтам пропонують орендувати квартиру за значно нижчою ціною. Але необхідно кілька днів почекати. Жертва погоджується, дає завдаток, а шахраї зникають. Як не потрапити на гачок, з'ясовувала Олена Козаченко.
Щодня сотні людей перебувають у пошуку квартири для оренди. Звичайно, шукати квартиру самостійно – це економія коштів. Однак і чималий ризик потрапити у тенета шахраїв. Схеми аферистів не нові, але дієві, кажуть у міліції. Найпопулярніша – фейкові квартири-одноденки. Аферисти винаймають квартиру на кілька днів чи тижнів. У мережі виставляють оголошення про здачу цього ж житла в оренду і заманюють низькою ціною, прикидаючись господарями.
Під час зустрічі з потенційними орендарями розігрують з себе господарів. Зацікавленим клієнтам показують квартиру, але тут виникає не дуже приємний момент. Їх просять почекати кілька днів – 3 або 4, не більше. Мовляв, за цей час попередні квартиранти з'їдуть.
Винахідливі злодії навіть покажуть паспорт із пропискою у цій квартирі. І більшість людей, охоплені радістю, що їм неймовірно пощастило знайти таку дешеву квартиру, погоджуються на будь-які умови.
Таким чином, шахраї можуть здати квартири одразу кільком клієнтам. При цьому просять останніх залишити вартість місячної або двомісячної оплати. У подальшому беруть гроші і зникають.
Правоохоронці кажуть, уберегти себе від обману майже неможливо і завжди є ризик стати жертвою шахраїв. Та все ж існують прості правила, які допоможуть оминути аферистів. Найперше – не шукати легких шляхів і не намагатися самостійно знайти помешкання.
Звертаючись до ріелторських компаній, не буде зайвим перед цим вивчити інформацію про те, як довго вони працюють і яку мають репутацію у сфері надання відповідних послуг.
А коли вже обрали житло, не слід соромитися прискіпливо передивлятися і перевіряти усі документи.
Законодавець встановив чотири аспекти, які повинні бути зазначені в будь-якому письмовому договорі про оренду. Це предмет договору, тобто що орендується, за яку суму коштів. Друге – відповідальність сторін, права, обов'язки. Третє – це реквізити сторін. І четверте – термін дії договору.
Та на практиці більшість людей правила знають, але дуже рідко користуються порадами міліції і юристів.
Ні, не користувався. Я безпосередньо через друзів, знайомих шукав житло. Остання квартира, яку я орендував, я підписав договір на рік.
И самостоятельно искал, и риэлторами пользовались.
А подписывали контракт?
Не.
Пользовался услугами риэлтора. Был контракт, но потом по истечению контракта уже напрямую с хозяином квартиры работал просто.
Адвокати радять, слід не лише грамотно укладати договори, а й подовжувати їх за допомогою нотаріуса, а не як просту розписку. А підписуючи, не прогавити жодної дрібниці.
У самому договорі бажано прописати завжди максимальну кількість тих предметів, речей, які будуть безпосередньо орендуватися.
І правоохоронці, і юристи сходяться в одному.
Порушено кучу вже кримінальних проваджень, як критичне шахрайство, і воно зустрічається дуже
Найкраща зброя проти аферистів – пильність. Більшість із них, натрапивши на прискіпливого клієнта, самі зникнуть, не бажаючи витрачати час на нього. Олена Козаченко, Олексій Ідрісов, ТВі.